Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися на травень місяць. От, відповідно, квітень вже потроху добігає до кінця і хочу почати дивитися, ну, знов таки, Україна, ЗСУ, Росія і армія орків, як завжди. Е, такі от розклади будуть. Сьогодні ЗСУ. Почнемо з найцікавішого. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у травні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Так, Отал, Лагус, Хагалас. Так, Наутіс, ну, відповідно, довертаю по часовій, перевернутий. Так, перепрошую, Вуньо там пряма була. Пальці сухі, вискальзують руни. Так, Турісас. Добре. І підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у травні місяці цього року. Так. Ага. А ну добре, докладу. Ага. Зрозумів. Гаразд, що у нас тут? Знов деякі руни не назвав. <laughs> Перепрошую, захопився. Е, Отал, Лагус, Хагалас. Ну, добре, давайте так відразу почну трактувати. Ну, відповідно, дивіться, що це в нас? Це у нас руна власності, руна спадку. Так, а ось правильний вектор. Все-таки. Угу. Зрозуміло, думаю, так? Ну, на кінець падає Хагалас. Ну, зрозуміло, бойові дії, вдалі бойові дії. Хагалас в даному випадку саме як бойові дії обозначає.
Дивіться далі. Наутіс перевернутий, Вуньо, Турісас. Ну, неспроста ця руна аж вислизнула з рук. Явно варто на неї увагу побільше звернути, зараз поясню. Ну, дивіться, руна долі, руна випробувань. Зокрема, тут про випробування, тут не про примушування до чого, будь-чого, так? Це саме про випробування. Ну, в тому числі і втрати. Ну, зрозуміло. Після Хагалаза бойових дій, на жаль, без втрат не буває. На жаль. Але дивіться, Вуньо і Турісас. Відповідно, ось радісні новини, щось довгожданне, е, знаєте, здійснення мрії. От, от посил цієї руни. Це радість, так? І що це? І це активні дії. Однозначно бойові. Ще й подивіться, вона, руна випала під Турі... Ой, боже, під Турісазом кажу. Е, під Хагалазом. Це Турісаз. Відповідно, так. Бойові дії, успішні бойові дії. Ну, про першому рядку руни почали говорити, так. Когось по повернення територій в рідну гавань, якщо хочете, так. От. Ну, відповідно, так. Ну, але, бачите, випробування будуть, легко то не буде. На жаль. Ну і фінал, що в нас тут? Іса, Маннас, Дагас і Кано. Ну, відповідно, ця руна означає трансформацію. Мені стало цікаво, а куди ж е, трансформація, щоб зрозуміти її вектор. Відповідно, доклав ще одну руну. Що у нас тут? Ну, ось певна інформація прикривається, зокрема. Одно, тут однозначно ця руна як прикриття інформації пада. Хоча, дивіться, це також і затримка, ну як, прихований рух скоріше. Кого? Людей. Так, ми питали за Збройні Сили України, зокрема, так? Отже, якісь дії будуть приховані відбуватися, знатимемо ми далеко не все. До речі, контрнаступ вже ж почався, з чим всіх і вітаю. На сьогодні з'явилися новини, що наші закріпилися успішно на лівому березі Дніпра вже. Десь там в районі Антоновського мосту, якщо нічого не помиляюсь. Ну, от. А, а як ви знаєте, нам інформацію дають затримку в декілька днів. Я ні на що не натякаю, але, думаю, зрозуміло, так? Ну, на ту ситуацію я не полізу, відразу кажу. І населені пункти зараз також буду дуже обережно дивитись, щоб нічого не засвітити зайвого. Хай оркам буде сюрприз. От, ну і дивіться, відповідно, прихований рух людей, інформація певна по людям прикривається. Ну, ми гадаємо на Збройні Сили України, відповідно, мова саме про, про них. Ну, Збройні Сили України і інші сили оборони. Так, так правильніше сказати. Ну, коли я задавав питання, я мав на увазі не лише ЗСУ, а й Нацгвардію і інші сили оборони, в тому числі.
Ну, дивіться, це, відповідно, рух, якийсь прихований рух людей, трансформація і трансформація ситуації, куди, а ось куди, до, хорош, до хороших новин. Трансформація ситуації, до удачі. Ну, це так, це розкриття, це реалізація планів, відповідно, ось. Таким от чином. Доволі непогано. Ну, єдине, що так, оце от Хагалас, Наутіс. Легко не буде. Легко не буде. На жаль. Ну, а загалом, загалом розклад вийшов хороший. Хай збудеться, хай збудеться найкраще. Хай буде так і так і є. Ну от, такий от розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!